Всім привіт, селям алейкум! У цьому випуску подкасту «АшопроКрим?» будемо говорити з представником Міжнародного медичного корпусу в Україні, кримськотатарським активістом та волонтером, моїм хорошим другом Кадиром Татарісом. Кадир, селям.
Алейкум селям.
Чокъ сагъ ол, дякую, що прийшов, приділив нам увагу і час. І, власне, хотів би з тобою поговорити сьогодні про війну в Україні, про Крим і про тебе в цій війні, скажімо так. Я знаю, що ти з минулого року, точніше з весни 22-го року, співпрацюєш з Міжнародним медичним корпусом в Україні. Розкажи, будь ласка, трошки про організацію, якою допомогою вона займається, що вона надає нашим громадянам тощо.
Алейкум селям ще раз, дякую, що запросив. Да, як ти сказав, з весни 22-го року я працюю з Міжнародним медичним корпусом, в Міжнародному медичному корпусі. Це міжнародна гуманітарна організація, яка надає гуманітарну допомогу в місцях, де є якась криза або, як в Україні, війна. І з початку повномасштабної війни вона дуже активно почала розширюватися в Україні, набирати місцевий персонал. Основна діяльність, вона відбудовує, відновлює медичну інфраструктуру, надає гуманітарну допомогу на місцях, це як засоби особистої гігієни, медикаменти, вода. Це департамент, в якому працюю я, це департамент фінансової допомоги. Також є психосоціальна підтримка і інші департаменти.
Ти сказав, що це відбудова медичної інфраструктури. Чи треба людям, які проходять цю організацію, ну просто на твоєму досвіді, якщо не помиляюсь, ти ж не медик за освітою, в тебе немає медичної освіти.
Угу.
Але, тим не менш, це робота в медичному корпусі. Як це відбувається? Чи там безпосередньо вже від рівня задач залежить?
Ну, для того, щоб відбудувати медичну інфраструктуру, не потрібна медична освіта, да, там більше архітектурні, будівничі скіли. Але щоб працювати в міжнародному медичному корпусі, необхідно всім мати медичну освіту. Як ти сказав, в мене її взагалі немає. І ми займаємося іншими речами, які не відносяться до медицини напряму.
Можеш якийсь приклад навести, розповісти про саме відбудову інфраструктуру, що це лікарня чи якісь, не знаю, станції медичні?
Угу. Так, звичайно. Ну, і з першого, що прийшло мені на ум, це в Чернігові. Ну, це насправді в В усіх місцях, які були пошкоджені після початку повномасштабної війни. Вот. Тобто відбудовується, не будується, а відбудовується те, що було пошкоджено. Це перинатальні центри, це мобільна якась амбулаторія, от, наприклад, в Харкові нещодавно, декілька місяців тому, такий мобільний амбулаторію відбудували. Тобто такі місця.
Але пріоритет віддається містам, скажімо так, умовно прифронтовим, правильно? Чи вже на деокупованих територіях?
Пріоритет віддається містам. Ну, в нас в багатьох містах, де були дуже активні бойові дії, наприклад, Харків, Чернігів. Перед тим, як почати всю цю діяльність, там їде команда з security, вони роблять оцінку місцевості, і після всієї цієї оцінки і аналізу даних вони вже приймають рішення, де більш необхідно відбудувати, перш за все. Наприклад, в Києві або в Чернігові, в село Ягідне, да, яке було там під окупацією. Ну, звичайно, що після якихось обробки даних і розуміння ситуації на місцевості робиться висновок, що потрібно відновлювати спочатку там. Ну і таким чином вони роблять аналітику і за пріоритетністю відбудовують ці місця.
Щодо гуманітарної саме складової, тобто харчів, засобів гігієни, води, ліків, тож я знаю, що ти їздив також у складі цих місій на деокуповані території, зокрема в Харків, в Харківщину, ти згадав Чернігів, я пам'ятаю, що ти їздив на Київщину також.
Угу. Угу.
З чим взагалі люди звертаються? Тобто, яка в них потреба, в чому найбільше?
В залежності від місцевості, от, наприклад, село Новоселівка, це в Чернігівській області, воно прям межує з містом Чернігів, там більше 90% будинків, вони зруйновані повністю, непридатні до життя. Тобто в таких містах людям потрібно все. От просто все, що ти можеш привезти, їм це все потрібно. Це вода, це їжа, це теплі ковдри, ну, звичайно, це медикаменти, звичайно, це, якщо є змога, це якась фінансова допомога. Тобто все, що необхідно, все, що можеш принести, вони все це потребують.
А от на Точніше, на новодеокупованих територіях, там, зокрема на півдні, чи є вже якась інформація?
Угу.
Бо я пам'ятаю, коли був деокупований Херсон, наприклад, це було 11 листопада, ще було більш-менш тепло, зараз вже повноцінна зима, і розумію, що у людей там може бути відсутня електрика, нема опалення, там вибиті вікна. Чи є в тебе якась інформація по цьому?
Да, от ми перед початком 23-го року ми якраз були field visit, це називається, коли ми їдемо на місцевість, щоб зрозуміти, що там відбувається. От. Ми їздили в Ізюм, Оскіл, це поряд з Ізюмом. І це в таких місцях взагалі немає інфраструктури, тобто не ходять транспорт, люди не мають змоги просто піти в супермаркет, купити собі якоїсь їжі, води тощо. І в таких містах, от я навіть згадав історію, як в Ізюмі, це таке невеличке місце, як Карасубазар в Криму, да? От можна приблизно таку аналогію провести. І там бабуся, це мені розказала вже історію, там, коли ми були в Ізюмі, працював один магазин продуктовий на все місто.
Це під час окупації?
Це вже після, от, да.
Після.
Працював один магазин продуктовий, і там можна було розплатитися тільки готівкою. І бабуся, вона взагалі з іншої частини міста, пішки кілометрів 5-6 йшла в цей магазин, брала необхідні продукти, яка мала змогу. І з цими сумками 5-6 кілометрів, і ще в неї сусідка була, яка немобільна. Вона ще їй ці продукти брала і відносила. Тобто така ситуація. І от до минулого питання, що необхідно в таких місцях. Зараз зима, це те, що зігріє людину і щось поїсти людину.
От ти порівняв дуже цікаво Ізюм з Карасубазаром в Криму.
Угу.
Якраз наступне питання хотів тобі поставити щодо наслідків окупації, так? Тобто в Ізюмі ти бачив одну ситуацію, в Харкові, там, на Чернігові іншу, на півдні України ми бачимо взагалі треті наслідки, руйнацію, ну, зрозуміло, це ще внаслідок бойових дій, але там, де були російські окупанти, тобто ми бачимо мародерство, викрадання, просто грабування, гвалтування всього. Чи якось ти думав про те, якими будуть наслідки окупації Криму?
Да, звичайно, думають про це, мені здається, всі, хто з Криму, тому що в нас в усіх там є родина, є родичі, і, звичайно, ми про це думаємо. І, на жаль, ну, це суб'єктивна думка, але, на жаль, тільки погані думки, бо є погані приклади. Погані приклади, найсвіжіші – це ті, що відбулися в Україні. Це от ми були в Бучі, в В Ірпіні, в Бородянці, на Чернігівщині. І історії, вони однакові, вони дуже схожі, да.
Схоже, да.
І от я згадав історію, як жінка з Бородянки, в мене навіть є записане відео, вона розповідала, як, я не пам'ятаю точно, але чи буряти, чи якути, хтось там на танку, вони вигнали її з чоловіком з будинку. Вони там жили деякий час, і потім милися, купалися, просто жили, а їх вигнали з чоловіком. Це вже такі люди десь 60+. І потім, коли вони вже втікали з Бородянки, вони просто от танком направили це дуло танку на будинок, вистрілили і повністю, я був на цьому місці, будинку взагалі немає, і її чоловіка теж вбили пострілами в спину. Ну, просто їм так захотілося. Ну, і таких прикладів, ти як журналіст, ти більш за мене не знаєш це все, дуже багато. Ще з трошки старих прикладів, це є приклади Чечні, що там відбувалося теж гвалтування жінок, дітей, повний якийсь хаос. І от коли ти бачиш і бачиш от в Києві це все, поряд з Києвом всі ці приклади, чуєш ці всі історії, тільки погані думки, що може бути в Криму, бо, як ми знаємо все за прикладом, що коли відступають, вони політика вижженої землі, да, забирають все, що можна забрати, ну, навіть такі абсурдні речі, як унітаз і батареї. Це от в Ізюмі я був в центр надання адміністративних послуг, це просто пуста будівля, і там винесли все, що можна було, там вікна, батареї. Вот.
Ну, я бачив навіть, коли розетки просто викручували, забирали.
Да, просто от все, що можна викрутити і взяти з собою, вони це все забирають. Але якщо б просто забирали, вони ще й знущаються над місцевими жителями. Ну і просто там... Ще один, теж згадав історію з Чернігівщини, де чоловік казав, що якщо вони вип'ють, тоді починається хаос. Якщо вони ще тверезі, з ними якось можна було там, якась людяність в них була присутня, але коли вони нап'ються, тоді починається хаос. Тому, маючи всі ці приклади, дуже погане перечуття, що може бути в Криму, і тому люди повинні бути... Ну, ми маємо це враховувати. Не враховувати це вже глупо.
Ну, ми, в принципі, і так впродовж цих майже вже 9 років окупації Криму маємо випадки репресій, переслідування, і це ще при тому, що ми не маємо безпосереднього доступу туди. Тобто ми не знаємо до кінця, що там може відбуватися. Звісно, що Яка може бути реакція російських військ при вже звільненні Кримського півострову, при наступу Збройних сил України? Ми це не можемо цього передбачити, на жаль. Ще питання про твою діяльність тут. Я хотів дізнатись, пам'ятаю, як після 24 лютого ти та твої друзі, хлопці, збирали, організовували волонтерську допомогу, допомагали жінкам та дітям евакуюватись, зокрема, потім допомагали різним підрозділам нашої армії. Чи продовжуєш ти це зараз?
Ну, прям суперактивно продовжую, я не можу сказати, бо більшість часу займає наразі моя зайнятість в Міжнародному медичному корпусі. Але дуже багато людей за кордону, які мають змоги і хочуть допомагати, тому, звичайно, коли людина звертається, ну, людина, якій потрібна якась допомога, і ти знаєш, де цю допомогу можна взяти.
Така точкова адресна більше вже.
Да, точкова адресна допомога. Звичайно, всі цим ми займаємося, ну, всі цим займаються в Україні. Тому суперактивно не продовжую, але так от там хтось хоче передати гроші, комусь потрібно щось закупити, якісь там термобілизну і так далі. Такі речі водночас з роботою намагаюся суміщувати, але більшість часу, на жаль, робота.
Наступний блок, мабуть, вже нашої розмови. Я хотів з тобою більше перейти до теми Криму, деокупації Криму, власне, майбутнього нашого рідного півострова і нашої кримськотатарської нації. Уявімо, що дуже-дуже скоро, найближчим часом, Збройні сили України таки деокупують Кримський півострів, зайшли туди, заходимо туди ми, цивільні громадяни, і зустрічаємо там наших з тобою однолітків, які впродовж 9 років окупації жили в одних реаліях, зростали з одним досвідом і баченням взагалі, світоглядом. І тут приходимо ми з іншим досвідом життя, в інших умовах, в умовах вільної держави. Зараз ми отримуємо досвід взагалі життя в бойових умовах ще. От ми там зустрічаємося всі в Криму. Що, якось ти думав про це? Бо мене просто трошечки це турбує, як ми будемо взагалі комунікувати, чи не буде у нас ніяких перепонів?
Ну, звичайно, я про це теж думав. В мене такої чіткої відповіді немає, на жаль. Але це таке все суб'єктивне. Взагалі, мені здається, що Готовими до цього маємо бути. Якщо ми вже про це думаємо, то ми маємо бути готові до цього, да? Приймати удар на себе.
Де ти ставиш відповідальність на тих, хто тут перебуває на материковій частині України.
Ну, це моя суб'єктивна думка, я більшу відповідальність ставлю так на нас. Якщо ми вже про це думаємо, то ми потрібні з цим якось працювати і знаходити якісь механізми вирішення цього питання. І от, до речі, дуже недооцінена, на жаль, поки що в Україні, в українському суспільстві, але дуже важлива, це у нас є такий департамент в Міжнародному медичному корпусі, він називається Mental Health and Psychosocial Support. Це ментальне здоров'я і психосоціальна підтримка. І насправді в місцях, де люди були в окупації, в місцях, де були бойові дії, взагалі, коли ці сирени і така напружена ситуація, особливо дітям, цей Mental Health and Psychosocial Support, він супер необхідний. Тобто Крим буде, це таке, знаєте, велике, знаєш, велике поле для експертів з психосоціальної підтримки, і щоб ми комунікували з місцевим населенням. Бо якщо ми просто прийдемо зі своєю думкою, в них інша думка, і ми просто не будемо комунікувати, це вже буде конфлікт, да, якийсь.
До речі, ця цікава штука про психосоціальну таку допомогу, підтримку, і, мабуть, це може бути таким механізмом, скажімо так, не вирішення навіть, а запобігання, да, якихось конфліктних ситуацій.
Угу. Да.
А чи достатньо у нас таких людей, спеціалістів?
От чи достатньо таких спеціалістів, якщо маєш на увазі загалом в Україні, мені здається, так. Це теж те, що я бачу. Бо просто приклад навіть з моєї роботи, от у нас була реєстрація в різних частинах України, і ми всі повинні, коли ти працюєш в гуманітарній організації, а саме коли ти працюєш з постраждалим населенням, то тобі потрібно якийсь мінімальний бекграунд цієї психосоціальної підтримки мати, бо ти спілкуєшся з людьми, які були в окупації, бойові дії і так далі. Але цього недостатньо. І в момент реєстрації, от ми проводимо реєстрацію на фінансову допомогу, а фінанси – це така дуже інтимна річ, і вона всім дуже необхідна. Всі вважають, що їм потрібна ця фінансова допомога. Тому в процесі реєстрації може виникати хаос трошки, да? Люди там штовхаються, і це зрозуміло, бо людям необхідна ця допомога. І в такі моменти, коли твоєї компетенції недостатньо, нам на допомогу завжди приходять співробітники з MHPSS, це Mental Health Psychosocial Support. І те, як вони спілкуються з людьми і як вони цю чергу відбудовують, знаєш, такий, я не знаю, вони дуже круто працюють з людьми, і за допомогою їх в черзі завжди порядок, і люди чують, от просто починають чути те, що ти говориш. Тобто це на прикладі я можу сказати, що досвідчена людина з психосоціальної підтримки, вона робить дуже круту справу. І в більшість людей, які працюють, переважна більшість в цьому департаменті, це українці. Тобто в нас експертів в цьому напрямі, мені здається, достатньо, щоб такі роботи проводити. Ну, може, недостатньо, але
Ну, тим не менш, вони є, і, да, і ці люди, мабуть, їхня цінність буде ще більше, оскільки вони самі, якби, частково є людьми, які переживають це теж, зокрема, тобто, я не знаю, наскільки це коректно вказати, що вони теж з якимось там умовним синдромом ПТСР, як і ті, хто жили в окупації і живуть досі, як ті, хто боронять нашу країну.
да, вони є. Да. Ну да.
Вертаючись до теми Криму, всі ці роки окупації і, скажімо так, тимчасового перебування частини кримськотатарського суспільства тут, в Києві, точилася дискусія і було дуже багато розмов про відродження мови, про розвиток мови кримськотатарської. Минулого року, наприклад, був створений Національний корпус кримськотатарської мови. Хотів би в тебе спитати, в принципі, як взагалі, на твою думку, можна зробити так, щоб кримськотатарська мова, вона не просто стала поширеною, знаєш, а от щоб знати її, володіти нею, спілкуватися нею вільно, от було як must-have.
Угу.
Можливо, на своєму досвіді навіть.
Угу. Ну, якщо на своєму досвіді, то для мене дуже круто завжди працюють success story, да? Stories такі круті приклади. Я от на більш ніж на 100% впевнений, що в нас в багатьох присутня недооціненість кримськотатарської мови. Ну, перш за все, якщо людина от просто у нас у кримських татар, так.
У нас у кримських татар чи...
То що свою рідну мову потрібно знати, якщо ти поважаєш свою історію, своїх предків і так далі. Але я згоден з тим, що наразі мало майданчиків, де ця мова може застосовуватися. Да? Типу, нам потрібен експерт з кримсько-татарської мови. Я такого не бачив ще, на жаль. Тільки в університет Шевченка, який закінчив на кафедру кримсько-татарської мови, що є логічно. Але з власного досвіду я вивчав турецьку мову в університеті, перекладач турецької англійської мови.
І до переїзду, до моменту, коли я приїхав в Київ, я кримськотатарською мовою все розумів, як і всі <laughs> кримські татари, але не відповідав і не говорив. Дуже мало, маленький процент, відсоток. Почавши вивчати турецьку мову, це моє розуміння кримськотатарської мови, воно мене дуже спростило вивчання турецької мови. І зараз я вже розумію, що знання кримськотатарської мови, воно відкриває світ відкриває двері в тюркський світ. Тобто ти можеш вільно спілкуватися з представниками Турецької республіки, ти можеш вільно спілкуватися за досвідом з азербайджанцями навіть легше, ніж з турками, бо більш зрозуміліша мова, вони трошки повільніше розмовляють. І мова така більш жорсткіша, схожа на кримськотатарську. Тобто ти можеш порозумітися з казахом, з узбеком і так далі.
Ну, цьому насправді, я, вибачте, переб'ю, є приклади, що кримськотатарська мова – це як тюркське есперанто, бо, пам'ятаєш, перша наша кримськотатарська газета «Терджуман», вона видавалася кримськотатарською, але була поширена, її читали, тобто, у всьому тюркському світі, від Середземного моря до уйгурів, мабуть, та, до Японії.
Угу.
Але як тоді цю переоцінку зробити? Тобто, як, власне, і нам, кримським татарам, можна зрозуміти це, переоцінити кримськотатарську мову, які можливості вона нам може дати.
Угу.
І, можливо, якось, щоб поширити це і на загальне українське суспільство, тобто і звичайним українцям, не етнічним кримським татарам, знання або вивчення кримськотатарської мови, воно також дає свої переваги.
Ну, як я і сказав раніше, я так вважаю, що одним з напрямком це якийсь success story. От, для мене було дуже дивовижним, як мій близький друг Імран, він ніколи не вивчав турецьку мову. Він з дитинства, з батьками і навіть в Києві розмовляє кримськотатарською мовою, вільно володіє мовою. Це, до речі, був однією з причин, чому я почав використовувати кримськотатарську мову, бо більшість моїх друзів, вони між собою ми намагаємося спілкуватися кримськотатарською мовою. А коли вони спілкувалися, я їх не розумів, це вже було мені неприємно. Тому я почав розмовляти мовою. І от для мене було дуже дивно, дивовижно навіть, коли він брав інтерв'ю в посла Турецької Республіки в Україні Ямура Гюльдере, не знаючи турецьку мову, він ставив питання кримськотатарською, пан посол відповідав. Він розумів відповідь. Він задає питання, розуміє відповідь.
І от такі речі, от я, коли я побачив це інтерв'ю, я переосмислив ще раз значення кримськотатарської мови. І от багато, я навіть сам знаю, багато дуже підприємців, які там мають якісь справи в Туреччині, вони ніколи не вивчали турецьку мову, але вони знають кримськотатарську мову. То це їм дає змогу без перекладачів, без кого завгодно, напряму вести перемовини з, наприклад, якась фірма виробляє якусь там продукцію. Тобто він напряму йде в цю фірму і, знаючи кримськотатарську мову, він домовляється і привозить продукцію в Україну.
Я, до речі, згадав про те, що буде будуватися фабрика, завод Байкара в Київській області, в Україні, і, мабуть, переважна більшість тих фахівців, яких вони планують або хочуть залучити, все ж таки буде громадянами України, етнічними українцями. І, мабуть, ось тут знання кримськотатарської мови дасть все ж таки переваги при потенційному працевлаштуванні. Це така невеличка рекламка для вивчення кримськотатарської мови.
100%. Я навіть чув таке, що коли тільки почали давати байрактари Україні, складно було пояснити, як, тобто українець, який не знає турецької мови, військовий, і турецька сторона, їм складно було пояснювати один одному язиковий бар'єр. Навіть через перекладача все одно якась частина цього вона втрачається, частина смислу.
Угу.
І тому це теж 100%, я просто тут згодний, що це дуже велика можливість для всіх кримсько-татарсько, тих, хто знає кримсько-татарську мову, знайти собі класну роботу.
Останнє питання. Що ти зробиш першим після того, як Крим деокупують?
Ну, ми про це розмовляємо кожен день, мабуть, з друзями. Ну, перше, взагалі, що спадає на думку, це, звичайно, поїхати, сісти просто сісти і їхати в напрямку Криму.
Ну, я, можна трошечки ще додам, ми, мабуть, і так всі ці 8 років просто лежимо в напрямку Криму, а тут ми вже хоча б...
Угу. Ну да, мати змогу заїхати на київський... От я мене була от мрія така, да, там приїхати на київських номерах <laughs> в Крим, да, от, ну, в деокупований Крим. Дуже хочеться.
Дуже дякую тобі за те, що поділився своїми думками, мріями, прийшов на цю розмову. Дякую за цю продуктивну бесіду.
Дякую, що запросив.